Вітаю! В ефірі Дніпро Ньюз. В студії з вами працюватиму я, Інеса Зайцева. І ми вже підготували для вас актуальні новини станом на 9 годину ранку. Протягом випуску на своїх екранах ви будете бачити реквізити благодійного фонду ТАПС. Отримані кошти ця громадська організація разом з координаційним штабом волонтерів Дніпра спрямовує на нагальні потреби часу. Це підтримка родин загиблих воїнів України, військове та медичне забезпечення наших захисників, а також допомога переселенцям. Долучайтеся до доброї справи і разом ми обов'язково переможемо. І найповніша інформація на цю мить від Дніпровської міської влади. Зараз температура повітря у Дніпрі плюс 3. Вдень синоптики прогнозують хмарну погоду без опадів. Температура повітря від 3 до 7 градусів тепла. Дніпро вистояв після чергової ворожої атаки. Міська влада зробила все можливе, аби якомога оперативніше відновити роботу всієї критичної інфраструктури. Налагоджено ефективну комунікацію міських служб з приватними енергетичними компаніями ДТЕК та ЦЕК. Після превентивного відключення електроенергії тепловикам довелося запускати заново кожну з 375 котелень. З роботою, на яку при старті опалювального сезону йде декілька діб, вони впоралися за кілька годин. Дніпроводоканал оперативно запустив у роботу всі об'єкти водозабезпечення. Вода в оселі городян подається у штатному режимі. В місті працюють графіки планових стабілізаційних відключень, які діяли і раніше. І більше інформації про роботу підприємств та ремонти з точними адресами ви можете дізнатись на нашому сайті, телеграм-каналі дніпро ТВ та офіційному сайті Дніпровської міськради. Всі міські служби працюють над тим, аби якомога швидше відновлювати подачу води чи опалення у випадку аварійних ситуацій. Якщо у вас виникли проблеми з водопостачанням чи опаленням, телефонуйте на єдину гарячу лінію Дніпровської міськради. Як повідомив голова громадської ради при міській раді Дніпра Геннадій Корбан, протягом доби оброблено 429 звернень. Більшість з них стосувались відключень світла. Таких звернень було близько 300. Жителі низки вулиць також скаржились на тривалі вимкнення світла, подекуди його давали лише на 3 години. А одночасно з електроенергією зникало й опалення. Аварійні служби міста оперативно усувають аварію у зонах своєї відповідальності. Щодо обладнання комерційних енергопостачальних компаній, то з ними міська влада має постійну комунікацію. І напередодні вперше ефективно та злагоджено спрацювали міські служби та ДТЕК і ЦЕК.
Енергосистему Дніпра підготували до превентивних відключень світла, а потім оперативно її запустили. Звернутися із заявками можна за контактами, які зараз ви бачите на екрані. І про роботу транспорту. Сьогодні у Дніпрі курсують технічні рейси електротранспорту – 78 одиниць рухомого складу. Номери тролейбусів та трамваїв на ваших екранах. Втім, у зв'язку з плановим відключенням тягової підстанції не працюватиме в ранковий пік 9-й трамвай, а 20-й тролейбус курсуватиме до вулиці Столетова. Надзвичайники за минулу добу здійснили 6 виїздів, в тому числі на 3 пожежі. Усі стались в Дніпровському районі. І за минулу добу до Центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф по станції Дніпро надійшов 481 виклик. В Дніпрі народились 19 немовлят, 13 хлопчиків та 6 дівчаток. Окупанти вночі обстріляли Нікопольський район. Під удар потрапила Марганецька громада. По ній випустили 3 десятки снарядів. Люди не постраждали. І вночі авіацією та зенітними ракетними підрозділами повітряного командування «Схід» знищено 10 ворожих дронів у Дніпропетровській та Запорізькій областях. 9 із них – шахеди і 1 «Марлін». У Дніпрі до початку повномасштабної війни будували метро. Виконали близько 70% від необхідної роботи. На сьогодні процес призупинили, але критичною залишається ситуація з рівнем підземних вод. Аби не відбулось затоплення шахт, облаштували унікальну альтернативну систему живлення. Як тестували системи, дивимось далі.
Ми зараз будемо проводити випробування альтернативного живлення ствола номер 14 для того, щоб забезпечити безпосередньо відкачку води і забезпечити безпеку гірничих вироботок, які наразі знаходяться під нами, під землею. Давайте його запустимо. Ну, наразі можемо констатувати, що випробування пройшли вдало. Ми пройшли по всім насосам 14-го ствола. В ручному режимі їх перевірили, щоб не очікувати автоматичне спрацювання. Наразі вони всі працюють, і ми розуміємо, що освітлення, викачка води з гірничих виробіток буде працювати безпосередньо, коли повністю відімкнена напруга у всьому місті, у всій Україні.
Нові звуки українських міст. Замість людського галасу і шуму автівок звучать генератори. В аптеках, магазинах, ресторанах і навіть житлових будинках. Люди купують джерела енергії, щоб мати можливість працювати і комфортно жити під час вимкнень світла.
З екстреними вимкненнями світла ми не працювали 4 дні. І це дуже багато і для клініки, і для пацієнтів, тому що є лікування, яке невідкладне.
Потрібно встановлювати генератори на відстані не менше 6 метрів від вікон, дверей або якихось прорізів. Не допускати потрапляння вологи або дощу, щоб уникнути короткого замкнення.
Заступник міського голови Михайло Лисенко проінспектував пункт допомоги дніпрянам в 63-й школі та оцінив його готовність до можливого блекауту. Перевірив наявність генератора, теплових пушок, питної води та аптечок у необхідній кількості. У пункті в цей час зігрівалися та заряджали свої гаджети близько півсотні містян. Дітлахи у спеціально обладнаній зоні бавились та малювали новорічні ялинки. Житель Краматорська Олексій Губарев навчав дітей карате у рідному місті. Втім, після повномасштабного вторгнення довелося полишити місто заради безпеки власної сім'ї. Тепер чоловік будує нове життя та продовжує улюблену справу в Дніпрі.
По-перше, це велике місто, де дуже розвинена і медицина. Ми обирали свою квартиру, яку ми знімаємо саме біля, ну, скажімо так, медичного закладу. Нам рекомендували саме цей медичний заклад. І це не так далеко від Краматорська.
Так сталося, що в центрі «Штурм» до моєї появи тут не було гуртка карате. Я дуже вдячний саме керівництву, що вони повірили мені, повірили в мене і відкрили для себе, ну, новий напрямок одноборств. І я дуже сподіваюся, що ми з карате і зі «Штурмом» надовго.
Батальйон з утеплення ЗСУ працює у Дніпрі. Місцеві пенсіонери згуртувались у швацький цех і виготовляють для наших воїнів теплі шапки та плетуть шкарпетки. Про невтомну роботу в тилу далі.
Носки для воинов, чтобы ножки были тепленькие, чтобы ногам было тепло. У меня внуки 42-й, 43-й. Вот я знаю уже размер свой, знаю 42-й, 40. Вот такой я начала.
Нам так хочется утеплить своих воинов. Вот мы вот придумали шапки с флиса. Они действительно очень практичные, очень удобные. До минус 20. Флис, он очень теплозащитный. Мы хотим их пошить много-много.
Шановні глядачі, у Дніпропетровській області об'явлено тривогу, тому, будь ласка, пройдіть в укриття, а нам час рухатися далі. Розрадити малечу. Напередодні до Дніпра завітав відомий італійський політик Джованні Кеслер. Він приїхав із благодійною місією привітати дітей-переселенців з прийдешніми святами. Зустрівся з дітлахами з Волновахи, з Лисичанська, Бахмута, Енергодара, які нині живуть у Дніпрі, та передав їм подарунки і новий теплий одяг. Малеча разом з іноземними гостями заспівала народну італійську пісню «Белла Чао». Це гімн партизанів, які боролися з фашистським режимом у роки Другої світової війни.
І на цьому наш випуск добігає кінця. Команда Дніпро Ньюз продовжує працювати, аби ви отримували інформацію про найважливіші події в країні та регіоні. Глядачі, які дивляться нас на Ютубі, підписуйтеся на канал ДніпроTV та наші спецпроєкти. QR-коди ви бачите на екрані. Якщо дніпро ТВ зникає з телеефіру, знайте, ми працюємо в Ютубі, телеграм-каналі і на Фейсбук. Побачимось у наступному випуску новин.
Я русский военный корабль. Предлагаю сложить оружие и сдаться. Русский военный корабль, иди нахуй.